Вони до двадцять третього — двадцять четвертого лютого будуть намагатися готувати ті чи інші речі.
Готують черговий повітряний подарунок. У ніч з двадцять третього на двадцять четверте лютого росіяни можуть завдати ще одного масованого удару. Про це заявив секретар ер ен бе о Олексій Данілов. За словами посадовця, висока ймовірність, що пусків буде чимало – до ста двадцяти ракет.
Ми вже розуміємо, що таке атаки після того, як ми за один день, на жаль, приймали на свою територію, якщо так можна сказати, сто п'ятнадцять — сто двадцять, скажімо так, ракет. Впораємося із цим днем.
Росіяни люблять символізм, тому завжди намагаються щось приурочити до круглих дат, наголосив Данілов. До двадцять четвертого лютого планують захопити і Бахмут, бо ж подарувати місто на день народження очільнику Кремля, а це початок жовтня, не вдалося. На сході України окупанти проводять активні наступальні дії.
Противник зосереджує основні зусилля на веденні наступальних дій на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Шахтарському напрямках, в районі Гряниківки, Бахмута, Авдіївки, Мар'їнки та Вугледара. За минулу добу підрозділи Сил оборони України відбили ворожі атаки в районах понад п'ятнадцяти населених пунктів.
Загарбники стягують до кордонів з Україною й свої літаки. Видання «Політіко» з посиланням на анонімного високопосадовця з Білого дому передає, що сухопутні війська ер еф вже виснажені, їм потрібна підмога з неба.
Хоча основний російський потенціал, сухопутні війська, дуже деморалізовані, дуже обідрані, дуже виснажені, у росіян все ще є досить значні військово-повітряні сили.
Уже завтра Путін має зустрітися із Лукашенком в ер еф. Ймовірно, знову схилятиме білоруса вступити з ним у війну з Україною. А вже двадцять першого лютого очільник Кремля виступить із щорічним посланням перед парламентом ер еф. За попередньою інформацією, зробить і декілька гучних заяв щодо своєї так званої спецоперації. Відтак, після його промови відбудуться окремі збори російських обранців.
Під час е, подій лютого минулого року, так само е, тоді обидві палати е, російського парламенту дали дозвіл на використання путінської армії на території Донецької та Луганської областей. Е, на що вони цього разу збираються після е, чергового звернення Путіна до російського люду? Ну, я чекаю якоїсь підлянки від е, російських народних обранців, бо очевидно, що все це неспроста.
Що ж, Україна теж готує чимало подарунків для росіян. У цьому допоможуть закордонні партнери наданою зброєю.
Є відчуття, що дійсно з двадцять четвертого числа тепер починається новий рік в Україні, а не тридцять першого грудня. Є таке відчуття, тому ми хочемо, щоб цей рік був переможним. В це віримо і робимо все для цього.
Юлія Васильєва, Давід Авершин. Новини, тридцять третій канал.